А я коли, наприклад, перевертаю сири або там виливаємо теж зерно із пастеризатора, то це теж силові вправи. І коли тягну сулугуні, це як резинка. У нас і фітнес, да, Оленка? І що хочеш. Мене завжди зачаровував той процес, коли мама кидала фермент в молоко і виходила бринза. Я не розуміла ті процеси хімічні, фізичні, але мені наскільки це подобалося. Через те, що я не змогла знайти сир для дітей, я купила молоко і зварила свій перший сир. До мене, знаєте, наче ото із дитинства повернулося. Ота така енергія, мамина енергія, от того якогось такого чарівного, що я там створила щось таке неземне, чарівне, і цей згусток мені дав енергію прям. Ось такий гарний. Три кольори – жовтий, сірий і такий більш чорний. Раніше такого сиру не було. Зараз уже є, але в Миколаєві ще про нього не знають. Я думаю, що будемо ще до цього йти. У нас дві річки там, Інгул і Південний Буг, і мій будинок над річкою Інгул. І в нас якраз там і захід видно, і схід видно сонця. От я сумую за цим. Того в мене така асоціація привела до створення сиру.